На Рівненщині від ускладнень коронавірусу помирає кожен 75-й хворий на COVID-19. Ці дані 10 серпня на брифінгу обласної військової адміністрації озвучила заступниця директору Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Олена Гандзюк. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні ми поговоримо, яка ж ситуація із захворюванням на коронавірус у нашому регіоні. Отож, сьогодні у програмі ми поговоримо про те, як відбувається лікування хворих на коронавірус, за чий рахунок здійснюється ПЛР-тестування та лікування ковідних пацієнтів, а також якою вакциною на сьогодні проводять щеплення у нашому регіоні. Про все це сьогодні будемо говорити із директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсяником. Пане Олеже, раді бачити вас у нашій студії. Доброго вечора.
Вітаю вас. Доброго.
Давайте розпочнемо для початку, розповімо нашим глядачам, яка на сьогодні статистика із захворюваністю на COVID-19.
Дякую, що ви звертаєте увагу на таку доволі серйозну тему. Як ми вже обговорювали, вона, напевно, трошки відійшла на другий план, проте залишається загрозливою. І якщо взяти показники порівняння, вони будуть більш яркими, напевно, за цілий серпень місяць, тобто за перших 2 тижні серпня місяця, з 1 по 15 серпня у нас в області захворіло 223 особи. Проте з 16 по 31 серпня ми маємо значно невтішну статистику, це майже 900 осіб. Тобто це такий серйозний показник, який зумовлює нас для того, щоб ми більш серйозно віднеслися до тих проблем, які вже перед нами стала пандемія COVID-19, що ми повинні бути готові, як кожен з нас, як громадянин, так і система охорони здоров'я, система санітарного нагляду, система епідемічної служби. Ми повинні докласти всіх зусиль для того, щоб не дозволити ковіду розгорнути таке широкомасштабне ураження нашого населення, тому що в нас в державі, на жаль, є сьогодні багато інших проблем, з якими потрібно боротися всім спільно, в тому числі і охороні здоров'я.
Як ви думаєте, які причини того, що настільки зросла статистика захворюваності?
Причин є багато різних, проте ми очікували таке зростання рівня захворюваності, так як ми вже маємо достатньо наукових даних про розвиток і про результати тих наукових досліджень на осінній період. Ми очікуємо зростання пандемії, захворюваності і кількості хворих на COVID-19, але маємо, все ж таки, опираючись на наукову, на доказову медицину, маємо таку надію, що ця пандемія має бути не такою страшною і не такою масштабною, і сам Вірус уже є менш уразливий і легше протікають захворювання від COVID-19.
Ви сказали, що 900 осіб захворіло на COVID-19 за останні там буквально 2-3 тижні.
Так.
Це кількість хворих в Рівному чи в області, зокрема?
Це кількість хворих по області, яких підтвердився COVID-19.
І якщо порівнювати статистику Рівненської області і інших областей, яка динаміка спостерігається?
Ми фактично йдемо паралельно, немає суттєвої різниці. Рівень захворюваності системно піднімається, можливо, є в наших сусідів, в деяких більше, в деяких менше. Проте ці показники не говорять про те, що десь інший рівень пандемії, а ми зараз з вами говоримо в абсолютних цифрах, якщо це перевести, власне, на показники на 100 тисяч чи на 10 тисяч населення, то ми йдемо фактично в однаковому рівні захворюваності.
Якщо говорити про те, що Рівненська область є тиловою областю, і ми маємо допомагати тим регіонам, які знаходяться, в яких тривають активні бойові дії, чи готова Рівненщина приймати хворих із інших регіонів?
Так, звісно, тилова область, є велика кількість міграції населення як через області, так і в межах області. І це внутрішньо переміщені особи. Це є ще однією загрозою для того, що вірус може мігрувати. Тобто ці фактори дозволяють мігрувати вірусу. Проте ми достатньо маємо ресурсу, як матеріально-технічної бази, так і найголовнішого нашого ресурсу – це медичних працівників, підготовлених кадрів. Також ми маємо забезпечення медичними препаратами. Національна служба здоров'я України визначила 6 лікувально-профілактичних закладів, які вже цілий рік отримують по певній сумі коштів для того, щоб вони були готові для готовності для надання медичної допомоги під час зростання кількості інфекційних захворювань. Так, перед нами стоять різні задачі. Крім того, що ми тилова область, ми забезпечуємо надання медичної допомоги евакуйованим, ми забезпечуємо надання медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам. В тому числі ми повинні бути готові для надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19, і це ставить перед нами серйозні виклики, і ми повинні бути мобілізовані і готові. Як суспільство, так і органи влади, так і заклади охорони здоров'я, керівники лікувально-профілактичних закладів, медичні працівники. Особливо навантаження буде на первинну медико-санітарну допомогу та службу екстреної медичної допомоги. Ми системно проводимо робочі наради, навчання, онлайн-зустрічі з представниками медичної галузі для того, щоб чітко відпрацювати алгоритми надання медичної допомоги, маршрути пацієнта. Це для нас принципове питання, щоб отримати ті показники, які сьогодні ми оцінюємо нашу роботу під час надання медичної допомоги COVID-19.
Якщо говорити про один із ресурсів по допомозі COVID-19, за останній період було встановлено в ряді медзакладів області кисневі станції, в Рівненській обласній лікарні також. Скільки взагалі кисневих станцій є в області і наскільки це допоможе також у боротьбі з COVID-19?
Ми у нашій Рівненській області кожен лікувально-профілактичний заклад, який був задіяний до надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19, буде забезпечений кисневою станцією. Тобто це та киснева станція, яка буде з повітря виробляти медичний препарат кисню, який буде постачатися в систему для забезпечення функціонування життєво важливих функцій і органів пацієнта і запобігання поширення дихальної недостатності в організмі кожного пацієнта. На сьогоднішній день у нас всі, без виключення 22 заклади охорони здоров'я забезпечені такими кисневими станціями, а також є заклади охорони здоров'я, це Рівненська обласна клінічна лікарня, враховуючи її потужність, також центральна міська лікарня та один із районних закладів, які мають по дві таких кисневих станцій. Загалом, якщо підрахувати, це буде 25 кисневих станцій для забезпечення кисневого потоку в закладах охорони здоров'я. Проте сама станція не вирішує всіх проблем, і хочу подякувати головам територіальних громад, керівникам лікувально-профілактичних закладів. Кисень від станції потрібно ще довести до ліжка хворого. Тому зараз у нас 99,9% ліжкового фонду, передбаченого для COVID-19, забезпечені кисневими точками.
Слухаючи вас, чітко зрозуміло, що за 3 роки пандемії ми вже навчилися боротися із COVID-19 і робимо все для того, аби забезпечити ресурси для боротьби із таким непростим захворюванням. Ми з вами до початку ефіру згадували, в якому році і в якому місяці вперше в нашій області ми згадали про COVID-19. Пане Олеже, чи змінився протокол лікування? Адже я пам'ятаю от перші спалахи, перший страх і в нашій сім'ї, і в інших сім'ях, коли ковід реально люди боялися.
Так, загрозлива ситуація, яку ми мали інформацію з джерел масової інформації про те, як розвивається пандемія COVID-19. Спочатку наше населення психологічно було не готово до сприйняття такої серйозного захворювання, і навіть деякі пацієнти, маючи низький рівень резилієнтності, боялися про це признатися, бо тому що це вважалося як вогнищем поширення хвороби. І, напевно, у кожного з нас є така історія, коли ми згадуємо, як до багатоповерхівок приїжджали екстра медична допомога у спеціальних костюмах. Тоді люди не відходили, виходили з під'їздів, боялися підступити до тої квартири, де знаходили таке захворювання. Зараз ми, як доволі серйозна стійка нація, значно поміняли свою думку, і, власне, це психологічний підхід і підвищення стійкості до такої складної ситуації дозволяє нам як якісно лікувати, так і пацієнтам швидко одужувати.
Я згадую, що ми говорили дуже часто про загальний імунітет, так, коли в нас там всіх виробиться за допомогою вакцинації, за допомогою того, що ми виробляться антитіла, коли ти перехворів. Чи можете сказати, що на сьогодні є такий стійкий загальний імунітет у нашій області проти ковіду?
Так, сказати я можу, але тепер побачимо, як це насправді подіє, і ми будемо мати безпосередньо доказову базу, наскільки була дієва вакцина, і ми бачили Який високий рівень захворюваності і смертності був на піку пандемії в попередніх роках, так і зараз ми наближаємося до того періоду, коли буде зростання кількості захворювання на COVID-19. І як ми цей період пройдемо, то тоді ми зможемо доказово оцінити той рівень колективного імунітету, який є в нашого населення. Але заклади охорони здоров'я, медичні працівники первинної медико-санітарної ланки або ті, які приймали участь у проведенні вакцинації, провели доволі важливу і системну роботу. Ми маємо вакциновано 50% населення однією дозою, це гарантовано, і двома дозами близько 50%. Зараз вже проводимо вакцинацію першою бустерною дозою і другою бустерною дозою. Крім того, є пацієнти, які вакцинуються додатково, які мають ряд системних захворювань, так званою додатковою дозою, не бустерною дозою. Тобто ми щораз спостерігаємо ту картинку, яку доводимо самі собі, що кожен з нас стає більш свідомою особистістю і бачить про те, що найбільш дієвим методом запобігання страшної життєзагрожуючої хвороби COVID-19 є вакцинація. Не тільки основним методом попередження, а й єдиним.
Якою зараз вакцинацією проводиться щеплення?
Сьогодні у нас в області є кілька вакцин, є Коронавак, є Комірнаті, а також є вакцина Johnson & Johnson.
Вакциною, вірніше.
В достатній кількості є Коронавака, є в достатній кількості вакцини Johnson & Johnson. Комірнаті, як нам більш звично її називати Pfizer, ми очікуємо поставки.
Угу.
Зараз в області її незначна кількість, проте для тих, кому вона вкрай необхідна, ми забезпечуємо таку вакцинацію.
А якщо говорити про динаміку вакцинованих, чи не забули люди про вакцинацію і от наскільки користується попитом і бустерна доза, і скільки є взагалі пунктів щеплення і наразі чи працюють вони?
Дякую, що ви звертаєте на це увагу. Я думаю, ці телеглядачі, які будуть бачити нас з вами в ефірі, зрозуміють і побачать ці доказові дані, що, власне, вакцина, проведення вакцинопрофілактики є однією з найважливішою методом профілактики. На жаль, ми констатуємо, і це беззаперечні дані, що рівень вакцинації або охочих до вакцинації значно знизився. У нас є достатньо пунктів, у нас є, а їх 138 в області, у нас є 48 виїзних бригад, тобто ми не тільки чекаємо пацієнтів у себе у лікувально-профілактичних закладів, а й їдемо до пацієнтів, якщо є такі згуртовані колективи або люди, які проживають у важкодоступних місцях. Крім того, за підтримки громадських організацій у нас у інформаційному центрі медичної статистики при Центрі профілактики та боротьби зі СНІДом працюють дві мобільні бригади, які фінансуються з недержавних джерел фінансування, додаткових гуманітарних джерел. Ми виїжджаємо для проведення вакцинації для внутрішньо переміщених осіб.
І маємо один постійно діючий центр вакцинації, це в Рівненському обласному клінічно-лікувальному діагностичному центрі, і також в разі необхідності або формування потоків пацієнтів готові відкрити ще 6 центрів, які працювали в період спалаху пандемії. Тобто система охорони здоров'я забезпечує надання повного комплексу медичних обмежень для того, щоб COVID-19 не прогресував, або пак не обмежень, або дозволяє бути доступним як для проведення діагностики, так як для проведення вакцинації, так і для лікування. Для проведення діагностики в порівнянні, як ми згадували з вами, 2020 рік, у нас було два центри, які були не забезпечені достатньою кількістю реактивів або препаратів для ПЛР-діагностики, то сьогодні ми маємо вже понад 40 апаратів для імуноферментного аналізу, а також діючих 8 лабораторій, які проводять ПЛР-діагностику в державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Крім того, доволі непогано розвинута система приватних закладів охорони здоров'я, які також здійснюють і вакцинацію, і здійснюють діагностику COVID-19. Також кожен лікувально-профілактичний заклад як первинної, так і вторинної медико-санітарної допомоги, які надають медичну допомогу, бо серед 101 закладу у нас є 7 закладів, які, власне, не причетні до безпосереднього надання медичної допомоги, а здійснюють загальну підтримку закладів охорони здоров'я для здійснення безперервності лікувально-діагностичного процесу, забезпечені достатньою кількістю швидких тестів. Тобто у нас є доволі серйозний ресурс для того, щоб запобігти поширенню пандемії COVID-19.
Ви згадали про методи діагностики, зокрема ПЛР-тести. Знаємо, що не так давно відкрилась сучасна ПЛР-лабораторія на базі, знову ж таки, Рівненської обласної лікарні. Які обстеження на сьогодні там проходять, і ми знаємо, що спектр з послуг буде обов'язково розширюватись. Коли?
Спектр послуг уже доволі широкий. І про те, що ми говорили, у нас постійно розглядається питання на нарадах в очільника Рівненської області військової адміністрації Віталія Станіславовича Коваля, а також ми, як в галузь охорони здоров'я знаходиться під кураторством першого заступника Сергія Вікторовича Подоліна, ми постійно розглядаємо ці питання. І ПЛР-лабораторія або лабораторія, яка здійснює діагностику шляхом верифікації вірусу, вивчаючи його ДНК або РНК, здійснює багато різних видів діагностики. Для цього тільки потрібно мати специфічні тест-системи. Тобто будь-який вірус, який є, будь-який вірус, а він є носієм або РНК-вмісної, або ДНК-вмісної інформації, може діагностуватися у таких лабораторіях.
Якщо говорити про діагностику від COVID-19, за чий рахунок відбувається діагностика? Ну, звичайно, якщо це не приватний заклад.
Така діагностика відбувається за рахунок коштів, які передбачені на галузь охорони здоров'я від Національної служби здоров'я. Заклади охорони здоров'я фінансуються шляхом укладання контрактів з Національною службою здоров'я, в тому числі передбачені такі метод діагностики. Звісно, якщо є високий рівень зростання пандемії, тоді Національна служба не може безпосередньо перекрити весь цей потік пацієнтів, а один метод, проведення одного дослідження орієнтовно коштує близько тисячі гривень для ПЛР-діагностики. Тоді Міністерство охорони здоров'я шляхом централізованих поставок забезпечує нам поставку реактивів, і ми розподіляємо відповідно до тих потоків пацієнтів, які формуються в нашій області.
Тобто все-таки це за державний кошт або за кошти обласного бюджету?
На сьогоднішній день пацієнт не платить коштів для проведення такої діагностики у закладах державної та комунальної форми власності.
Ну і ще, я думаю, запитання, яке виникає у наших глядачів, якщо, не дай Боже, все-таки виявили COVID-19, за чий рахунок відбувається лікування?
Виключно за рахунок коштів Національної служби здоров'я в стаціонарних умовах, в амбулаторних умовах, так як це передбачено, здійснюється за рахунок коштів пацієнта.
Олег Михайлович, я вам дякую за змістовну розмову. На завершення нашої програми, можливо, є рекомендації, яких потрібно дотримуватися нашим глядачам, щоб зберегти найдорожче – своє здоров'я.
Так, звісно, ми повинні в першу чергу мати всі укладену угоду з сімейним лікарем. Це той фахівець, який дасть усі необхідні рекомендації не тільки по профілактиці та боротьбі з COVID-19, а як загалом проводити правильний здоровий спосіб життя та вберегтися себе від будь-яких інших захворювань, в тому числі бути системно здоровим, мати хороше психічне здоров'я, так як сімейний лікар надасть всі необхідні рекомендації. Також дотримуємося рекомендацій, що стосуються пандемії COVID-19, які передбачені у загальних наших фразах. Це ми у загальних догмах, це в першу чергу дотримання санітарно-протиепідемічного режиму, носіння масок, обробка поверхонь, обробка рук, дотримання дистанцій, перебування у місцях масового скупчення і в разі виникнення перших симптомів, особливо це стосується пацієнтів, які мають хронічні захворювання, обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря, отримати вичерпну консультацію і зберегти своє життя і здоров'я.
Дякую вам. Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із директором Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації Олегом Вівсяником. За словами медиків, краще провакцинуватись зараз, адже організм встигне набути захисних властивостей від ковіду. Тим паче, що вакцини нині є в достатній кількості. А у разі зростання захворювань на коронавірус у Міністерстві охорони здоров'я допускають повернення ковідних обмежень. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе. До зустрічі!